О. Хто, хто буде пам'ятати, продовжуємо, продовжуйте молитися, будь ласка, про, про проповідь слова. І так, ми продовжуємо говорити, і ми з вами говоримо про наставництво. Ми вже багато, багато різних тем ми зацепили. От, не будемо зараз їх нагадувати. Але саме зараз зупинилися на необхідних таких навиках, звичках, основоположних речах, які потрібні християнину, кожен, хто вірить. Без, без цих необхідних навиків життя, життя довіри Богу, воно або кульгає, або воно загинається, загинається і так черствіє, черствіє. І, і з усього, на що ми звертали увагу, зараз найбільше ми звертаємо увагу на виховання нашого характеру, характеру як християн, як тих, хто вірить в Бога. І саме в цьому наставництво важливе. І чому ми говоримо про це учнівство? Бо Христос, коли Він відродив, Він продовжував наставляти. І Він для цього використовував своє слово і пізніше послав своїх учнів. Тому ми продовжуємо говорити. І я хочу зачитати декілька речей, які б для нас, от можливо, вони б трошки так от потурбували би нас. Леся, можеш висвітлити цей перший слайд? От. Так, я прошу всіх нас зараз звернути увагу. Це м, декілька тез із нашого документу. Культура наставництва. От коли ми говоримо про благодать, коли ми говоримо про благовістя, то, що Микола Олександрович постійно говорить, і чи є у нас культура наставляти? І ось декілька тез. Це така культура, яка сформована у спільноті захоплених Богом та мотивованих Євангелією благодаті людей. Відповідно, можемо робити висновки. Культура формується от в якому, в якій спільноті. Люди, які захоплені Богом і мотивуються Євангелієм благодаті. І далі, які вони? Відданих наставництву, в центрі цього наставництва стоїть Ісус Христос і Його спасаюча і преображуюча благодать. На противагу не моралізму. Ще одна. Це така культура, яка зосереджена не на програмах, подіях чи заходах. Це те, про що говорив Тарас Миколаївич недавно. А вона сконцентрована на учнях, які потребують настанови у вірі, благочесті і служінні. І про це, про віру ми чуємо в проповідях, про благочестя ми учимося, коли в наших групах, коли наставництво відбувається. І служіння – це, це наше церковне життя, як ми Бога славимо. І ще одна цитата. Це така культура, в якій передаються навики щоденного практичного життя по вірі.
які сприяють ці навики, сприяють формуванню благочестивого способу життя та характеру, а не лише інтелектуальне збагачення. На противагу. Ми звикаємо легко, це нас захоплює, цікаво знати, багато знати, різні деталі розуміти, але це може не формувати наш характер і благочестивий спосіб життя. І ось коли ми говоримо, то ми вже з вами добралися аж до цього, нашого християнського характеру, людей як християн. От, і ми з вами говорили про те, що, сюди, напевно, да, говорили про те, хто є його учнем, це ті, які і читаємо, і читаємо, і читаємо. І я думаю, всім нам видно, хто слідує, кориться і наслідує Христа. Ми говорили, що нашим характером є ось такі чотири речі. Серце – це те, що ми цінуємо. Голова – це те, що ми знаємо, в чому переконані. Руки – це те, що ми вміємо і можемо робити. І звички – це те, до чого ми постійно прикладаємо своє серце. І, відповідно, єдине, і теж, про що вже Анатолій говорив, от, це те, що Боже Слово має формувати наш характер. Формувати, що в наших душах відбувається. І чим глибше в наших серцях відбитий скарб Божого Слова, тим швидше ми реагуємо на те, як Дух Святий веде і захищає нас. І Боже Слово – це головний інструмент. Не існує нічого іншого. Можуть бути різні допоміжні речі. Але якщо немає головного інструменту, наш характер він буде розмитий. І ми вже з вами проговорили про те, що, як формується наш характер. Запам'ятовування Писання допомагає чинити опір спокусам і жити в чистоті. Ще про що ми говорили? Пізнання істини або те саме, запам'ятовування текстів Божого Слова на пам'ять нагадує нам про наслідки гріха. І ще ми говорили, що знання або запам'ятовування на пам'ять Писання направляє наші думки, думки людей, в правильну богоугодному напрямку, в позитивне русло. Те, як Бог хоче, а не так, як ми би хотіли. І ще ми з вами говорили, що запам'ятовування Писання на пам'ять дає допомогу саме в ту мить, коли ми найбільше її потребуємо. Оце все ми з вами вже проговорили. І текст ключовий, який, на, на який ми звертали увагу, це Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцятий вірш. «В серці своєму заховав я слово Твоє, щоб мені не грішити проти Тебе або перед Тобою».
І кожен нюанс цього тексту, Божого Слова, допомагає нам сфокусуватися. А як же ж, а що це таке? А як це, от коли от в чистоті наслідки гріха, це все важливо знати. Говорить, щоб не грішити проти тебе. І Господь акцентує нашу увагу на цьому. Як же ж запам'ятовувати Писання? Декілька практичних речей. Можливо, вони допоможуть комусь на пам'ять вивчати Боже Слово. Я вам розкажу коротеньку історію, як я це робив. Я записував це на бумазі, текст, який я вчив. І моя дорога від гуртожитку до, до консерваторії була двадцять п'ять хвилин. І двадцять п'ять хвилин в одному напрямку, двадцять п'ять хвилин в іншому напрямку я вчив. Но якби я знав ось ці речі, я би вчив краще. В мене б ліпше, швидше би вчив. Тобто, що роздумуйте над Писанням? Вивчайте контекст. Тобто, прочитуємо, і ми роздумуємо, що ми там прочитали. А це потім сприяє, що легше вчити на пам'ять Боже Слово. Контекст, про що тут мова йде, що перед цим, що після того. Використовуйте метод природнього запам'ятовування. А який неприродний? Ліг спати, положив Біблію під подушку. <laughs> Самий нормальний. <laughs> Ну, от, є, є, на превеликий жаль, люди додумуються до якихось таких перекручувань і от всяке таке, от, щоб вивчати Боже Слово. Природньо, вчи на пам'ять, ти знай, що, про що ти, про що текст, про віру, про гординю і так далі. І от бери і вчи. От ще, перед кожним віршем і після нього промовляйте книгу або номер глави. Хто знає, що написано в Івана три шістнадцять? А Єфесянам два дев'ять десять. Да. І от коли ми ще й повторюємо в кінці, що це ж написано в листі до Єфесян, другий розділ, десятий вірш, воно допомагає адрес вірша пам'ятати, а це допомагає, відповідно, точно слово. І коли я себе маю в чомусь наставити, то я не наставляю десь там в Біблії. Уявіть собі, десь там живе моя кохана, то я ж ніколи не знайду. Адрес точно знати і прийду точно по адресу. Далі, для ефективного запам'ятовування вдавайтесь до частого повторення. Якби ми так їли, як вірші біблійні на пам'ять вивчуємо. От немає біблійного вірша, немає їжі. Або як тільки мій шлунок мене кличе до їжі, то спочатку він проголошує, а Боже Слово повтори. Красота. І ще таке, роздумуйте над текстом Писання, над вивченим текстом Писання для більшої близькості до Бога. І так, ми вже з вами чотири речі проговорили і далі рухаємося от в такому напрямку.
І далі сьогодні, сьогодні ми говоримо про те, що запам'ятовування Писання допомагає або відкриває можливість, або робить нас більш здатними розповідати про Ісуса Христа. І от текст сто дев'ятнадцятий Псалом, одинадцятий вірш. «В серці своєму заховав я слово Твоє». А з Євангелія Івана ми знаємо, що що стало тілом? Боже Слово. І от якщо я справді вірю в Ісуса Христа, я говорю про Нього. Тому його важливо заховати в своє серце. Без цього нічого не буде. І так, Слово Твоє ховаю в серці для того, щоб Ісус Христос краще, чіткіше, видиміше, зрозуміліше проговорювався мною, моїм серцем, моїми устами. До речі, це одна із речей, яка допомагає нам, ну якби от, знаєте, таку противагу. Якщо мої уста не промовляють про Христа, то що тоді в моєму серці знаходиться? І з другого боку, це може допомогти. Якщо я виучую на пам'ять Боже Слово, а Ісус Христос є живим Словом, от, то саме вивчене Боже Слово допомагає мені ще глибше знати Ісуса Христа. І так, рухаємось далі. Петро говорить, він це записав в своєму посланні, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. А Господа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте дана відповідь кожному, хто у вас запитає рахунку про надію, що в вас, з лагідністю та зо страхом. І так, про що треба бути говорити? Дати відповідь про надію. І хто є нашою найбільшою надією? Чому нам треба бути готовими? Що нас має мотивувати? Є ця велика надія, і це Христос в серці. А Господа Христа святіть в серцях ваших. Ось правильна причина, ось правильна мотивація. Тому що є велика надія. І це Христос в серці. Для кожного, хто увірував в Нього. Для кожного, хто в гріхах своїх розкаявся, прихилився перед Ним і отримав радість прощення. Випадки різні були в житті людей, які вірили в Бога за часів поневолення радянщиною і комунізмом. От КГБшники, вони переслідували віруючих, садили в тюрми, допитували їх і знущалися над ними. І ось був один такий, викликали з камери і почали над ним знущатися, і КГБшник питає, ну ти скажи, ну ти хоч коли-небудь Бога бачив? Ну і відповідь така в повітрі висить, ну якби не бачив Бога, хоча той і так не відповідав, а той КГБ продовжує, ну раз ти його не бачив, значить його нема. І пауза. А через трошки цей віруючий так якби піднімає голову і каже, там пане, там якось його генерал, чи як він там його називає, каже, скажіть, а ви коли-небудь бачили свій інтелект?
І така відповідь в повітрі, ну, не бачив, значить, ти хто? Ду не мудрий. А потім продовжує, каже, а ви бачили коли-небудь своє сумління? І він так очі привідкриває, ну, значить, ви безсовісний. І так, будьте готові, сучасна наша війна. І чимало таких випадків було і на Харчів, на Харківщині, я не пам'ятаю, окупанти прийшли в якесь чергове, от, і вели його на, на розстріл, і ведуть, і ззаду йдуть, і з боків йдуть, і цей пастор чує клац, якби спустили курочок, а вибуху нема. І так декілька разів. І цей, і чує голос, да що ж це таке? Та ж в ріжку ж патруль. А цей пастор розвертається і каже, хлопці, а можна я за вас помолю? Ну, а цей там вживає свою лексику, каже, ще в житті не бачив такої людини, його ведуть на розстріл, а він хоче за нас молитися. Це треба знати Писання, щоб мати таку переконаність. Це справді так є. В, Єв... в листі до євреїв, в четвертому розділі дванадцятим віршом, написано, <clears throat> слово живе і діяльне, воно гостріше всякого меча. Тобто Боже Слово приводить в дію, воно приводить в життя ті наші процеси, коли я говорю не про себе, а про нього. Мотивуюсь не собою, а мотиву... мотивуюсь Христом. Коли я переступаю через свої негаразди і болі не тому, що я герой, а тому, що Ісус в моєму серці. Яке Боже Слово живе і діяльне. Апостол Павло будь-яку можливість використовував саме для того, щоб звіщати про Христа. І фактично велика частина дій апостолів присвячена темі, як Павло йшов, ми можемо знати, він церкви засновував там і так далі, і так далі. Но він благовістив Христа. А я хочу такий уривочок прочитати, двадцять шостий розділ Дії апостолів. І я хочу, щоб ми всі звернули увагу, це з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірш. Павло стоїть перед царем. Уявіть собі. Перед царем. І він не шукає можливості там якось, ну, потрібно виправдати, а він шукає можливість, як сказати про Христа. Він, починаючи про себе, свою історію, завжди Бог, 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 Бог. І от хочу цей кусочок прочитати. Тому він розповів про своє навернення. Тому я не став противитися небесному видінню, але спочатку тим, хто в Дамаску, і в Єрусалимі, і по всій землі іудейській, а потім язичникам проповідував, щоб вони Вернулися до Бога, роблячи добрі діла, гідні покаяння. За це схопили мене іудеї в храмі, намагалися розтерзати. Але одержавши допомогу від Бога, це все царю говорить, одержавши допомогу від Бога, стою до цього дня, свідкуючи малому і великому, не говорячи нічого, крім того, про що сказали пророки Мойсей і що має статися. Пророки і Мойсей. Це ж треба знати на пам'ять Боже Слово. І от що, що має статися? Що Христос призначений на страждання. Ось як наше життя. Ось нам стражданнями Христа. Христос призначений на, на страждання, як перший воскреслий із мертвих, повинен сповіщати світло цьому народу і язичникам і іншим. Павло шукає будь-яку можливість. Та й зрештою кожен з нас покликаний говорити про Христа, і вивчення текстів на пам'ять допомагає цьому. І ось Дії апостолів один вісім. Ви приймете силу і чим будете? Моїми свідками свідкувати про Христа. Вивчене Боже Слово на пам'ять допомагає свідкувати про Христа. І ось тому ми можемо тут розповідати свої свідчення, як кожен з нас увірував. Можна так сказати, я прийшов до Бога. А можна показати красоту того, як Господь мене гордого зламав, проявив свою благодать мені. І тепер я можу говорити про нього. Тому ми тут маємо стати і один одному собі допомагати, як Бог прийшов в моє життя, що Він зробив в моєму житті, яке Він велике чудо зробив. І потім обов'язково Бог нам дасть можливість комусь іншому говорити про Христа. Коли-небудь чули такі слова «римська дорога»? Хто чув? Римська дорога. Є ті, які чули «римська дорога». І так, практикуємося. Римська дорога. Римлянам три двадцять три. Бо всі згрішили. Римлянам шість двадцять три римська дорога. Бо покарання за гріх смерть, кара, зарплата, результат гріховного життя смерть. А дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Римлянам п'ять вісім. Але Бог свою любов до нас доводить тим, чим? Ніхто інший, тільки Христос помер за нас. Невже Він не вартий того, щоб знати Його Слово і говорити про Нього? Римлянам десять тринадцять. Всякий, хто покличе, буде. Невже ми думаємо, що Бог обманить, коли ми свідчимо про Христа і коли хтось кличе ім'я Господнє, Бог не змилується над цією людиною і не дасть їй прощення гріхів. Римську дорогу знати на пам'ять, бо ми звіщаємо не свої слова, не ми самі себе проповідуємо, а ми робимо те, до чого покликав нас Бог. От ще один там текст забув, бачите, висвітлити римлянам. Ну, вже він є. І так, Це продовжує нас тримати от в цій сфері рухи. Що ми можемо робити? Свідчити про Христа. І останнє, і останнє це в нас ось що? Знання Писання або вивчення Писання на пам'ять допомагає бути мудрими або залишатися мудрими у прийнятті щоденних рішень. Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцять. В серці своєму заховав я слово Твоє, щоб мені не грішити проти тебе, залишатись мудрим. Безумець каже, нема Бога, а мудрість каже, Бог є. Тому знати тексти на пам'ять. друге Коринтянам шостий розділ, чотирнадцятий вірш. До чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю і беззаконням? Бо яка спільність світла з темрявою? Класичний приклад приведу. Заміж за невіруючого. І ми сидимо, пояснюємо жіночці, неправильно так робити. Відповідь. Ви не хочете, щоб я була щаслива. А знання Писання допомагає бути мудрими в прийнятті щоденних рішень. Слово твоє – світильник. Тобто темрява – це глупість, а Боже Слово просвітлює, коли я знаю його на пам'ять. Воно допомагає, воно просвітлює моє мислення, просвітлює мою душу, рішення, і я можу бути мудрим в прийнятті тих рішень, а ми їх впродовж дня приймаємо дуже багато. Тема пліток. І Біблія багато про це говорить. Притчі, двадцять шостий розділ, дев'ятий вірш. Де закінчуються дрова? Там що? Коли дрова закінчуються, Міша шашлик жарить, дрова закінчуються, там гасне вогонь. А продовження таке, а де немає пліткаря, там розбрат вщухає. Прислухайтесь, де нема пліткаря. Плітки – велика частина нашого життя. І як буває складно прийняти мудре рішення, приєднатись до тих цікавої інформації, такої, тих цікавих думок, молитовних потреб. Де нема пліткаря, там розбрат вщухає. І, до речі, якщо ми можемо не знати, але коли ми беремо участь в плітках, ми сприяємо тому, щоб хтось між собою мали розбрат. Люди воюють. Плітки. Або гнів. Величезна сфера, величезна, дуже-дуже велика тема гніву, серйозна тема гніву. Павло Андрійович її дослідив недавно і ділився тут в церкві про, про вплив. І ось, <clears throat> до речі, притча, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Лагідна відповідь гнів відвертає. А слово вразливе, навпаки, гнів підбурює. І от мудрість в прийнятті щоденних рішень.
Або лагідна відповідь, або слово обурливе, яке руйнує нас. До речі, ми всі переживаємо ту мить: Господи, де ти? Допоможи мені. І ті, хто впевнені, що вони знають Бога, Боже Слово допоможе вам. І ті, хто не впевнені, а може я не знаю Бога, а може я знаю, але я сумніваюсь. Учіть Боже Слово, воно допоможе вам. Воно ствердить ваше серце в істині, бо воно непохитне. Боже Слово непохитне. Хочу зачитати от з цієї маленької книжечки, так вона і називається, маленька книжечка про велику проблему. Ісус і гнів. Якщо ви хочете пізнавати Бога, пізнайте Ісуса. Він є найповнішою картиною, яку Бог являє про себе. І Він таки гнівався. Бути мудрим в прийнятті повсякденних рішень. Ісус гнівався на священиків, які були більше зацікавлені в законах, ніж у зціленні людини. Він був сердитий, коли люди використовували храм як місце отримання прибутку, тим самим перериваючи поклоніння і демонструючи зневагу до дому його отця. Його обурило, що учні не підпускали до нього дітей, щоб він їх поблагословив. Ісус гнівався, коли під загрозою був добробут інших людей. Ось у чому він не схожий на нас. Він ніколи не сердився, коли ображали його особисто. Люди випробовували його, звинувачували в тому, що він від диявола, зраджували його, зрікалися його, висували проти нього неправдиві звинувачення, плювали на нього, намагалися зганьбити його і прибили його до хреста як розбійника. Він ніколи не злився через те, що хтось порушував його особисті бажання. Ніколи. Натомість суддя світу передав своє право судити своєму отцеві. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Чи має це робити вас глухими, сліпими та німими, коли з вами особисто поводяться несправедливо? Ні. Суть у тому, щоб несправедливості інших не починали вами керувати. Може здатися, що гнів додає вам сили, але це не так. Він робить вас слугою того, хто завдав вам болю. Ісус же черпав силу від Духа. У цій силі Він має ясний розум і може визначати, як діяти і коли діяти.
Ісус був упевнений, що його Отець усе контролює і що зрештою справедливість переможе. Тимчасово звільнившись від ролі судді, Ісус визначив своїм покликанням бути слугою. Він служив, благословляючи своїх ворогів, і це добре, бо ми самі повинні, бо ми самі були Його ворогами. Це, звичайно, все змінює, коли єдиний, хто має право гніватися, вибирає любити та служити, коли він вважає інтереси інших важливішими за свої й обирає смирення, це все змінює. Виявляється, що ваше прагнення мудрості та любові – це те, до чого прагнув сам цар. Ви з ним? Як це відбувається сьогодні у вашому житті? І так, ми говоримо про виховання християнського характеру. Ми з вами звернули увагу, що характер – це наше серце, голова, руки, звички. Ми говорили про шість істин Писання, які формують наш характер. Протистояти спокусам, жити в чистоті, акцент на наше серце. Нагадує вивчення Писання на пам'ять, нагадує нам про наслідки гріха. Ось, да. Нагадування вивчення Писання спрямовує думки туди, куди хоче Бог. Це наша голова. Вивчення Писання на пам'ять допомагає тоді, коли найбільше нам потрібна допомога. Правильно? Правильно. Допомагає говорити про Христа іншим, свідчити реальність в наших руках і бути мудрими в прийнятті щоденних рішень. Нехай Господь нам дасть сил для цього. Нехай Його Слово продовжує формувати наш характер. Для цього ми займаємося наставництвом. Амінь. Давайте помолимося. Отець Небесний, вдячні Тобі за Ісуса Христа. Спрямуй наші сили свідчити про Твого Сина. І нехай Твоє Слово дарує нам мудрості, коли ми приймаємо щоденно різні, різні, різні рішення. Допоможи, щоб в цих рішеннях був Ти головний. Амінь.